Твій мозок поглинає п'яту частину кисню, що надходить до організму. А отже, прогулянки на свіжому повітрі покращують пам'ять і розумову активність. Як кисень потрапляє до всіх клітин твого тіла і чому це настільки важливо, дивись у цьому відео. Твій організм – це складна система, і навіть не одна. Організм утворений із систем органів, об'єднаних спільними функціями органів. Уявімо, що ти сидиш за столом. Віримо, що постава в тебе правильна, а за це відповідає опорно-рухова система. До неї належать скелет, зв'язки, суглоби та м'язи. У скелеті дорослої людини нараховують двісті шість кісток. Він є захистом і опорою твого організму. Кістки утворені сполучною тканиною, яка має здатність відновлюватись. Наприклад, кістки зростаються після переломів. Між собою кістки сполучаються зв'язками. Згинати і розгинати кінцівки дають змогу суглоби, рухомі з'єднання кісток, наприклад, ліктьові і колінні суглоби. А спритність рук забезпечують міжфалангові суглоби. Хребці. Частини хребта напіврухомо з'єднані між собою. Це забезпечує гнучкість хребта. Кістки можуть бути з'єднані і нерухомо, наприклад, як кістки черепа, що захищає головний мозок у разі удару. Якщо ти вирішиш піти на кухню перекусити, то, щоб зробити крок, треба задіяти близько двохсот м'язів. Скелетні м'язи прикріплені до кісток і виконують рухову функцію. Завдяки жувальним м'язам ти ретельно пережовуєш їжу. А вираз обличчя – робота мімічних м'язів. Вони одним краєм прикріплені до черепа, а іншим вплітаються у шкіру обличчя. Лише під час посмішки працює близько двадцяти трьох м'язів. Чим не тренування? Ще й настрій піднімається. Але ж, щоб зробити хоч крок, потрібна енергія. А як організму її отримати? Енергію одержують клітини, коли під дією кисню розщеплюють поживні речовини. При цьому також виділяється вуглекислий газ, який треба вивести з організму. Цим займається дихальна система, до якої входять дихальні повітроносні шляхи і легені. Спочатку повітря надходить у носову порожнину, де зігрівається. Її стінки вкриті слизовою оболонкою, яка виділяє слиз, що зволожує повітря та зменшує активність шкідливих мікроорганізмів. Дрібні волоски в носі затримують пил.
Потім повітря через носоглотку, гортань, трахею та бронхи потрапляє в легені. Бронхи розходяться, наче гілки дерев, аж поки повітря не досягне маленьких пухирців – альвеол, а навколо них безліч тоненьких кровоносних судин. І тут відбувається дифузія. Кисень переходить у кров і продовжує подорож, а вуглекислий газ переходить в альвеоли і виводиться назовні. Кисень потрапляє до кровоносної системи, що складається із серця і кровоносних судин. Працюючи безперервно, серце, як насос, перекачує кров і забезпечує її рух судинами. Вона, як швидка служба доставки, розносить до клітин кисень і поживні речовини, а продукти їх розпаду забирає. Спочатку кров рухається від серця по великих судинах, артеріях, які розходяться на менші, а згодом на тоненькі судини капіляри. Саме тут відбувається обмін речовин. Клітини отримують все, що їм потрібно, а зайве віддають. Шлях назад інший. Капіляри збираються в більші судини, ті у вени, якими кров повертається до серця. Рух кола замкнутий і називається кровообігом. І ось ти на кухні. Що хочеш з'їсти? Що б це не було, шлях їжі у твоєму організмі однаковий. Травлення починається в ротовій порожнині. Тут їжа ретельно подрібнюється і змочується слиною, щоб не застрягати далі під час ковтання. Слина, а її за добу виділяється до півтора літра, містить спеціальні речовини – ферменти, які починають розщеплювати вуглеводи. Прожували і проковтнули, їжа потрапляє до глотки. Далі через стравохід їжа переходить до шлунка. Тут виділяється шлунковий сік, який розщеплює їжу на менші частинки. Чим жирніша їжа, тим довше буде перетравлюватися, навіть до восьми годин. Наступна зупинка – кишечник, який поділяють на тонкий і товстий. Тонкий кишечник виробляє травний сік, який змішується із травним соком підшлункової залози і жовчю, яку залюбки виділяє печінка. Тут поживні речовини остаточно розщеплюються на дрібніші, які і всмоктуються в кров. На це йде до семи годин. Залишок переходить у товстий кишечник. Це остання і найдовша зупинка – до вісімнадцяти годин. Корисні бактерії, які тут мешкають, під'їдають те, що не розщепилося раніше. Усе, що організму не потрібне, перетворюється на кал і виходить добре знайомим тобі способом. Продукти розпаду поживних речовин, які кров забирає з клітин, теж необхідно вивести з організму. Тут працює видільна система. До неї входять нирки, сечоводи, сечовий міхур і сечівник.
За одну хвилину нирки фільтрують близько одного літра крові, відбираючи з неї зайву воду, шкідливі речовини, продукти розпаду, солі та інше, що організму не потрібне. Усе це у складі сечі через сечоводи потрапляє до сечового міхура і через сечівник залишає організм ще одним добре знайомим тобі способом. Але хто всім керує? Ти ж не думаєш, які м'язи задіяти, щоб зробити крок? Не думаєш щосекунди, що потрібно зробити вдих і видих. І точно не наказуєш печінці, скільки виробляти жовчі. Усі процеси відбуваються ніби самі собою, але насправді під керівництвом нервової системи, до якої належить головний мозок, спинний мозок і нерви, що тягнуться від них до всіх клітин. Головний мозок контролює роботу всіх органів та усі процеси у твоєму організмі. Спинний мозок регулює роботу м'язів, тобто рух. Він є провідником, передає інформацію до головного мозку і від нього до інших органів. Найменшою структурною одиницею цієї системи є нейрон – нервова клітина. Окрім тіла, ця клітина має відростки, дендрити і аксон, які сприймають і передають сигнал до клітин чи органів. Якщо зазирнути в мозок, то там будуть не думки, а мільярди нейронів. Коли ти вчиш щось нове, сигнали передаються від одного нейрона до іншого. Так утворюються нейронні зв'язки. А коли повторюєш вивчене знову і знову, кількість сигналів збільшується, а отже, зв'язки між нейронами міцнішають. Тому, щоб засвоїти нові знання, потрібна практика. Ти чи твоя нервова система сприймаєш інформацію через органи чуття. Це твої очі, вуха, ніс, язик і шкіра. Органи чуття мають рецептори – спеціальні клітини, які сприймають подразнення, перетворюють його на сигнал і передають до спинного та головного мозку. Наприклад, ти бачиш яблуко. Це рецептори ока перетворюють світлову енергію на сигнал, який через зоровий нерв надходить до головного мозку. Він приймає рішення, хочеш ти яблуко чи ні. А потім через нейрони передає сигнал до м'язів руки. Берімо. За допомогою рецепторів у порожнині рота чи в носовій порожнині мозок зрозуміє, наскільки яблуко солодке і ароматне. Ну а подорож яблука по твоєму організму тобі вже відома. Якщо матимеш бажання щось послухати, то звукові хвилі надійдуть до вуха, перетворяться на сигнал, а слуховим нервом його буде передано до головного мозку. Пам'ятаєш, які функції виконує шкіра?
Шкіра має дихальну, захисну, видільну функції, контролює теплообмін. Додаймо ще рецепторну функцію, адже рецептори у шкірі дають змогу відчувати дотик, розрізняти тепло і холод. Якщо випадково торкнутися гарячого предмета, то рецептори шкіри передадуть сигнал до спинного мозку. Він відповість – скоротити м'язи і відсмикнути руку, і це відбувається моментально. Запам'ятай! Система органів об'єднані спільними функціями органи. Опорно-рухова система, скелет, зв'язки, суглоби та м'язи. Дихальна система, дихальні повітряносні шляхи, носова порожнина, носоглотка, гортань, трахея, бронхи і легені. Кровоносна система, серце і кровоносні судини. Травна система, ротова порожнина, глотка, стравохід, шлунок, печінка, підшлункова залоза, тонкий і товстий кишечник. Видільна система, нирки, сечоводи, сечовий міхур і сечівник. Нервова система, головний мозок, спинний мозок, нерви. Система органів чуття, очі, вуха, ніс, язик і шкіра. Посміхайся частіше і став уподобайку. Стеж за каналом, пізнаваймо природу разом!